В опитуванні Gallup, опублікованому цього року, лише двадцять вісім респондентів сказали, що вони задоволені тим, як працює демократія в США. В опитуванні Pew Research сімдесят два відсотки респондентів погодились з твердженнями, що США були хорошим прикладом для інших країн, але більше не є такими. Зараз ця американська демократія повинна зробити вибір, хто буде керувати нею протягом наступних чотирьох років. Це відбувається під час масових заворушень у різних частинах світу, а також внутрішніх заворушень, величезної поляризації, яка, здається, є величезною проблемою для найбільшої наддержави світу – Дональд Трамп чи Камала Гарріс. Як проголосують штати, що вагаються – Пенсильванія, Мічиган чи Невада? Майбутні вибори в США визначать не лише те, хто сидітиме в овальному кабінеті наступні чотири роки, але й те, якою буде імміграційна політика, хто отримає додаткові пільги, чи продовжуватимуть США підтримувати Україну і як поводитимуться перед обличчям зростаючої могутності Китаю. Тим часом американські виборці, які, здавалося б, мобілізуються для участі у виборах, все більше розчаровуються у власній демократії. Як пояснити це протиріччя і якими можуть бути його політичні наслідки, і чому американці не придумали кращих кандидатів у президенти? Ласкаво просимо до доповіді двадцятих. Негативні результати опитувань Gallup або Pew, згадані у вступі, можна протиставити позитивному явищу зростання явки виборців. У дві тисячі двадцятому році понад шістдесят шість відсотків виборців, які мають право голосу, взяли участь у президентських виборах, що є історичним рекордом. Проміжні вибори дві тисячі вісімнадцятого і дві тисячі двадцять другого років відбулися всередині президентського терміну, також мали вищу за середню явку. Чому ж американці голосують, але не отримують від цього задоволення? Коріння розчарування американців лежить глибше, ніж просто політична система. Інші опитування показують, що американці сьогодні не довіряють уряду чи ЗМІ, все більш негативно ставляться до капіталізму і песимістично оцінюють напрямок розвитку своєї країни. Якщо ми подивимось на багаторічні тенденції, то побачимо, що хоча настрої американської громадськості коливалися, то за останні два десятиліття відбулось безпрецедентне погіршення. Ми навіть можемо точно визначити, коли цей процес розпочався – наприкінці другого терміну Джорджа Буша. По-перше, провал військових операцій в Афганістані та Іраку почав усвідомлюватись американським народом. Міф про всемогутню наддержаву, яка мала нести на своїх плечах увесь світовий порядок після закінчення холодної війни, розвіявся. Тривалі та дорогі військові операції у віддалених куточках світу, розмови про порушення прав людини американськими солдатами та відсутність перспектив завершення цих конфліктів розхитували догми американської зовнішньої політики.
По-друге, саме в цей час набирала обертів фінансова криза. Саме на її хвилі правда про економічну ситуацію в США стала повністю очевидною. Країна, яка за загальним визнанням підтримувала економічне зростання і примножувала своє багатство швидше, ніж будь-коли раніше, але дозволяла плоди цього успіху споживати лише небагатьом. За останні чотири десятиліття заробітна плата одного відсотка найбагатших американців зросла на цілих сто тридцять вісім відсотків, в той час як для найбідніших дев'яноста відсотків це зростання склало лише п'ятнадцять відсотків. Враховуючи інфляцію в реальному вираженні, вони заробляють менше, ніж раніше. Високооплачувані промислові робочі місця були замінені набагато менш стабільними і прибутковими робочими місцями у сфері послуг. Під час кризи уряд США врятував великі банки і компанії від краху, але пересічні громадяни втратили свої будинки і заощадження. По-третє, саме тоді розпочалася революція соціальних мереж, яка назавжди змінила медіаландшафт країни. Протягом кількох місяців наприкінці дві тисячі шостого, на початку дві тисячі сьомого року Facebook став доступним для ширшої аудиторії, а iPhone з'явився у магазинах. Цей ланцюжок ставить під сумнів віру в американську владу та міцність існуючої економічної моделі. І, в свою чергу, підриває довіру до медіа та політичних еліт, які роками стверджували, що США здатні ефективно впливати на ситуацію в Афганістані чи Іраку і що альтернативи американському капіталізму не існує. Ці явища посилюються популярністю соціальних мереж. У більшості демократичних країн таке глибоке невдоволення виборців політичною, економічною та медійною системою призвело б до появи нової сили на політичній сцені. В американських умовах, однак, це неможливо. З другої половини дев'ятнадцятого століття у Вашингтоні домінують дві партії – демократи і республіканці. Їхні позиції закріплені виборчою системою, в якій переможець отримує все величезними витратами на політичні кампанії та розмірами країни, що зумовлює необхідність розгалуження структур в окремих штатах. Тому трансформації можуть відбуватись лише всередині американських партій, і хоча їхні назви не змінюються, змінюється політичний порядок денний та електорат. Наприклад, ще всередині двадцятого століття демократи були партією, що представляла консервативний і нерідко расистський електорат з півдня США. Але коли наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років демократи долучились до руху за громадянські права та підтримки соціальних змін, республіканці отримали можливість завойовувати голоса тих, кому ці зміни не подобались, кого Річард Ніксон назвав мовчазною більшістю.
Цей зсув електорату лише посилив ліберальні тенденції у демократичній партії та консервативні тенденції у республіканській партії. Близько дві тисячі восьмого року ситуація почала визрівати для ще одного зрушення. Першими ознаками цього були успіхи чаювання Tea Party або популярність протестів «Захопи Уолл-стріт» Occupy Wall Street. Але на рівні політичних партій це стало повністю очевидним лише під час праймеріз дві тисячі шістнадцятого року. З боку республіканців переміг Дональд Трамп, який нехтує всіма правилами американської виборчої кампанії. З боку демократів самопроголошений соціаліст Берні Сандерс майже виграв цю боротьбу. Успіх Трампа розпочав процес швидких змін всередині республіканської партії. Хоча спочатку його перемогу вважали тимчасовою аномалією, незабаром стало зрозуміло, що трампізм переживе самого Трампа. З простої причини його перемога показала республіканцям можливість завоювати новий електорат серед розчарованих мешканців іржавого поясу, серед консервативних виборців іспаномовного походження, серед молодих чоловіків незалежно від раси, серед тих, кому не подобається американський інтервенціонізм і хто очікує більш стриманої зовнішньої політики, серед тих, хто втратив довіру до американських ЗМІ і скоріше повірить теорії змови, ніж інформації з телевізора, хто більше не може терпіти, коли черговий політик знову і знову виголошує одні й ті ж фрази, підготовлені піарниками. Ті, хто розчарований напрямком, в якому пішли Сполучені Штати і хотів би, щоб Америка знову стала великою. Перемога Трампа, однак, не лише створила передумови для змін у республіканській партії, а й значно ускладнила аналогічний процес у конкуруючій демократичній партії. Ще у дві тисячі шістнадцятому році пропозиція Сандерса виявилась занадто радикальною для виборців демократичної партії. В результаті праймеріз виграла Гіларі Клінтон, а продовження цієї історії всім добре відоме. Чотири роки по тому головною метою демократів було не стільки задати новий напрямок, скільки перемогти Дональда Трампа. Саме тому переміг Байден, якого виборці підтримали не тому, що він запропонував свіжий, новий політичний порядок денний, а тому, що його десятиліття політичного досвіду підказували, що він знає, як повернути Америку в дотрампівську епоху. Але президентство Байдена залишило демократів на роздоріжжі. Ті, хто очікував прогресивних змін, які колись обіцяв Берні Сандерс, можуть бути розчаровані. Ті, хто волів би, щоб партія залишалася більш центристською, все ще не впевнені в її майбутньому. Більше того, такі події, як імміграційна криза, яка наростає вже кілька років, або остання ітерація конфлікту в Газі, зробили демократів набагато обережнішими щодо прогресивної політики сьогодні, ніж вони були у дві тисячі двадцятому році.
Також здавалося, що дві тисячі двадцять четвертий рік не принесе особливих змін для партії. Джо Байден переконаний, що він єдиний здатний конкурувати з Трампом, вирішив знову балотуватися на найвищу посаду, фактично відштовхнувши інших основних кандидатів від участі в праймеріз демократів. І якби не його катастрофічний виступ на червневих дебатах, цілком ймовірно, що саме Байден представляв би сьогодні демократів на президентських виборах. Необхідність заміни кандидата за кілька тижнів до виборів дала несподівану можливість віце-президенту Камалі Гарріс, якій, можливо, було б важко виграти номінацію, якби їй довелось зіткнутися з іншими кандидатами від своєї партії. Але на її користь зіграла хвиля ентузіазму серед виборців і донорів демократичної партії, які кілька тижнів були стурбовані перспективою поразки Джо Байдена, а тепер нарешті отримали кандидата, який міг би боротися за перемогу. Приклад демократичної партії ілюструє важливу роль в президентських праймеріз у процесі внутрішньопартійних змін. Вони покликані демократизувати процес відбору кандидатів, оскільки виборці можуть обирати лише між демократом і республіканцем, оскільки треті партії та незалежні кандидати не відіграють значної ролі, вони повинні принаймні мати можливість обрати цих двох з більш широкої групи. На практиці, однак, у праймеріз беруть участь найбільш віддані виборці обох партій, ті, хто зацікавився політикою вище середнього рівня і часто має більш радикальні погляди, ніж решта. Ще у квітні цього року близько третини потенційних виборців Трампа заявили, що найімовірніше побачать на цих виборах інших кандидатів з обох сторін. Багато виборців республіканців скаржились на те, як Трамп веде президентську кампанію, і були стурбовані його заявами про неприйняття результатів виборів. Однак Трамп швидко домінував у конкурентній боротьбі на праймеріз і легко переміг. Як наслідок, він швидше за все отримає голоси тих, хто ще кілька місяців тому говорив, що віддав би перевагу іншому кандидату, тобто якщо Трамп зможе їх мобілізувати. Президентські кампанії в США все частіше базуються на мобілізації виборців, які готові проголосувати за того чи іншого кандидата, а не на переконанні непереконаних, останніх, за оцінками, близько чотирьох відсотків. Щоб підвищити мобілізацію виборців, штаби обох кампаній намагаються представити кожні нові вибори як вирішальну битву між добром і злом. Вони все менше зосереджуються на конкретних політичних пропозиціях. Довгий час на сайті кампанії Камали Гарріс не було жодної інформації про її плани. Коли Дональд Трамп почав асоціюватися з детальним планом політики Project дві тисячі двадцять п'ять, він швидко відмовився і від цього плану, і від його авторів. Апокаліптична мобілізація працює, як показує явка на останніх виборах, але водночас вона поглиблює радикалізацію американської політики.
Виборці кажуть, що на їхній вибір впливають насамперед економічні питання, імміграційна криза чи право жінок на аборт, але врешті-решт вони все одно підуть на виборчі дільниці, щоб врятувати Америку від інших, не обов'язково будучи задоволеними тим, за кого вони голосують. Тож процес трансформації американської політики може зайняти ще кілька років, навіть якщо Дональд Трамп переможе в листопаді, через чотири роки на зміну йому прийде хтось інший. Чи буде це Джей Ді Венс, який наразі є його візаві? Мало того, що Джей Ді, здається, розуміє, якою має бути політика нової республіканської партії, він також має підтримку ключових людей з оточення Трампа, його сина Дона Молодшого, впливового медійника Такера Карлсона, Пітера Тіля чи самого Ілона Маска. Венс представляє підводну течію під назвою «Нові праві», яка об'єднує консервативних інтелектуалів, які хочуть дати напрямок змінам, розпочатим Трампом у дві тисячі шістнадцятому році. Для демократів зміни після дві тисячі двадцять четвертого року будуть більш серйозними, оскільки незалежно від результатів виборів президентство Джо Байдена закінчиться. Камала Гарріс представляє молоде покоління політиків, хоча їй щойно виповнилось шістдесят років і кілька років тому представляла більш прогресивне крило партії. Сьогодні вона відмовляється від багатьох заяв, які робила тоді, або уникає питань, які можуть зашкодити їй під час виборчої кампанії. Якщо вона переможе, у неї буде шанс спрямувати партію у новому напрямку, але саме її програш може призвести до прискорення змін, заморожених перемогою Байдена у дві тисячі двадцятому році. З точки зору решти світу, дилеми виборів у США мають величезне значення. Камала Гарріс обіцяє продовжити зовнішню політику Байдена, але їй бракує його досвіду. Її також може в чомусь стримувати Конгрес. Одночасно з президентськими виборами обирається Палата представників і третина Сенату. У випадку з Сенатом республіканці, ймовірно, візьмуть контроль над палатою. Демократи поки що мають мінімальну перевагу, але Джо Манчин із Західної Вірджинії, штату, де Дональд Трамп набрав майже сімдесят відсотків голосів на останніх виборах, не претендує на переобрання. Натомість Джон Тестер, сенатор-демократ від штату Монтана, може втратити свою спробу переобратися на другий термін. Якщо республіканці візьмуть контроль над Сенатом, потенційна демократична адміністрація зіткнеться з труднощами у політичній номінації. Верхня палата Конгресу затверджує кандидатури на більшість ключових державних посад, а також на посади послів. Конгрес також приймає рішення щодо бюджетних питань. Це може мати вирішальне значення, наприклад, для подальшої допомоги України. Але ще більшим викликом для майбутнього України може стати перемога Дональда Трампа. Ані він, ані його оточення не приховують, що його мета – якнайшвидше заморозити конфлікт в Україні та спробувати розпочати мирні переговори, навіть ціною примуса Києва до певних поступок.
Джей Венс прямо запропонував Україні відмовитися від прагнення вступити до НАТО. Втім, незрозуміло, чи вдасться Трампу реалізувати цей план. Це пов'язано з тим, що план передбачає, що Україна залишиться незалежною від Росії державою, хоча і на зменшеній території. Такі умови навряд чи будуть прийняті Володимиром Путіним, який ще до початку повномасштабного вторгнення вказував, що метою Росії є підкорення України під термінами демілітаризація і денацифікація. Росіяни, які повільно просуваються вперед ціною величезних втрат, не будуть готові прийняти будь-який інший сценарій, окрім капітуляції української сторони. Виникає питання, що робитиме адміністрація Трампа, якщо план мирних переговорів провалиться? Чи вирішить Трамп, як припускають деякі з його оточення, різко посилити тиск на Росію? Чи зможе він це зробити, якщо проти нього виступатимуть політики-ізоляціоністи в Палаті представників? Саме питання України найбільш різко розділяє двох кандидатів у питаннях зовнішньої політики. Натомість Трамп і Гарріс погоджуються щодо підтримки Ізраїлю, хоча Гарріс робить більший акцент на питанні прав людини в Газі, а також необхідність реагувати на загрозу з боку Китаю і не допустити вторгнення Пекіна на Тайвань. Хоча Трамп тут приймає більш яструбину позицію, пропонуючи шістдесятивідсоткові тарифи на всю продукцію, що імпортується з Китаю. Крім того, Трамп пропонує десяти- або двадцятивідсоткові тарифи на всі інші товари, що імпортуються до США, що може не лише призвести до зростання цін у США, але й зашкодити американському експорту, якщо інші країни запровадять власні тарифи у відповідь. Камала Гарріс має невелику перевагу у національних опитуваннях, однак важливо пам'ятати, що в американській системі вирішальним є голос виборців, і хоча кандидат від демократичної партії двічі випередив Трампа в народному голосуванні, він все одно став президентом у дві тисячі шістнадцятому році. У більшості випадків кандидат, який перемагає в штаті, отримує всі голоси виборців, і лише в кількох штатах відрив Гарріс чи Трампа настільки малий, що заздалегідь передбачити, хто переможе, неможливо. Саме в цих штатах, що вагаються, і відбувається президентська кампанія. Кандидати зосередили майже всю свою увагу на Пенсільванії, Вісконсині, Мічигані, Північній Кароліні, Джорджії, Аризоні та Неваді. І оскільки остаточний результат у цих штатах може бути вирішений кількома або десятками тисяч голосів, то, ймовірно, можна очікувати спроб оскаржити результат, як ми це бачили у дві тисячі двадцятому році. Тому найбільшу небезпеку для Сполучених Штатів становить сценарій, за якого одна сторона не вірить, що кандидат іншої сторони міг би перемогти через недовіру до уряду та ЗМІ, а також сумніви щодо незалежного функціонування демократичних процесів. Дуже скоро ми дізнаємося, чи справді цей несприятливий сценарій реалізується.
Дякуємо, що були з нами. Якщо вам до вподоби якісна європейська аналітика, не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок. Ваша фінансова підтримка дуже цінна і допоможе нам створювати ще більше цікавого контенту. Реквізити для підтримки ви знайдете в описі.